Добровольчої армії. Слава Україні! Бажаю найміцнішого.
Героям слава, слава силам оборони! Вітаю з усіма святами. І згадаємо сьогодні найголовніше тих, хто віддав своє життя за нашу волю, незалежність, за наших побратимів, посестер, як військових, так і цивільних громадян України.
Мені, Сергію, надзвичайно пощастило, я так висловлюсь, те, що ви сьогодні вмикаєтесь в ефір, бо Українська добровольча армія – це і ті, хто з 2014 року плече в плече боронять рідну землю, звільняють її так чи інакше, ліквідовують окупантів, колаборантів і не тільки. Я чому так кажу? Я сьогодні хочу, попри те, що ми там ще поговоримо обов'язково про фронт, але 11 років поспіль українські захисники і захисниці, то є які люди, Сергію?
Мені важко сказати, найголовніше це ті люди, які мене оточують з 14-го дійсно року, з яких декого вже, на жаль, немає. І хто пішов на небо зовсім нещодавно, наприклад, там вчора, позавчора, є, на жаль, у нас і такі сьогодні випадки. Це люди, які живуть Україною і, ну, якщо коротко, люблять не себе в Україні, а Україну в собі. І, власне, сьогодні недаремно, я думаю, і День УПА ми відзначаємо, тому що Українська добровольча армія, звичайно, вважає своїми прабатьками і організацію українських націоналістів, перш за все, Українську повстанську армію. Бачите, назви навіть співзвучні. І мені завжди імпонує, що, ну, наразі президент сказав дійсно, що всі імперії розбивалися. А якщо говорити про українську повстанську армію, ну подивіться, немає Радянського Союзу, немає радянської армії, а УПА, УДА є і будемо, звичайно. І на сьогодні, ну, це найголовніше, що ми можемо сказати. Ми завжди будемо, бо Україна, вона ніколи не підкориться нікому і завжди буде. Мені важко даються сьогодні ці слова, тому що ми проживаємо ці миті, ми проживаємо щохвилини, щодня, відповідно. І ви знаєте, коли ви сьогодні говорили ці слова, ну, кажуть, чоловіки не плачуть, але очі стали вологі. Це, мабуть, вперше в житті, коли я це визнаю. І причому це на широкий загал. Якось так.
Ну, всі ми люди, ми маємо ті емоції, вони мають проявлятися, і всі мають то розуміти, що всі, хто нас вмикаються, такі ж люди, як і ви, друзі, і ті, хто дивиться прямий, зокрема, також плече в плече своїм побратимам у різних підрозділах, направду воюють. За честь мені також знати і бути знайомим з багатьма такими людьми, зокрема з вами. І це має звучати в ефірах з такими емоціями і супроводжуватись такими емоціями, Сергію. Ну, знаєте, емоційні качелі і гойдалки ми переживаємо через призму цієї війни. Але що найголовніше у цьому всьому, і ви про це вже сказали, Я не звик і не хочу, і ніколи не буду говорити про тих, хто віддав найдорожче за Україну в минулому часі. Фізично вони не з нами, але ті люди направду і в вашій пам'яті, пам'яті ваших побратимів, звісно ж, залишаться, але вони десь поруч. З часів Майдану, я пригадую, я це також буду завжди говорити, вони тримають небо над Україною, продовжують свій бій, продовжують свою боротьбу. І саме такі дні існують і є для того, аби ми ось так спілкувались в ефірі. Да, зараз я себе також там намагаюсь стримувати в певних емоційних поривах. Корпусна реформа у Збройних силах України завершена. Про це ми сьогодні чуємо від Генштабу Збройних сил України. Зокрема, про це розповів Укрінформу начальник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Гнатов. 10 нових корпусів сформовано, передано до складу відповідних оперативних командувань. В багатьох ефірах, включеннях на моєму Ютубі разом з вами і тут на прямому ми на це звертали увагу. Тобто, який це новий етап для Збройних сил України?
Ну, зараз можемо з військової точки зору багато розповідати там про певні тонкощі військового мистецтва, відповідно військової служби і взагалі структури Збройних сил України на нинішньому етапі. Корпусна система повернулася насправді до того, що колись існувало вже в Збройних силах України, але ще тих Збройних силах, які дуже дуже-дуже хотіли розвалити. Я дуже добре пам'ятаю ці часи, якраз і служив у Збройних силах України, і застав період розпаду Радянського Союзу, тієї ще армії, як будувалася наша нова, то очевидно, що і корпусну систему прибирали для того, щоб нівелювати, власне, всі ті напрацювання, які могли бути насправді, а їх не було.
Угу.
Добре, що повернулися. Підказало саме життя, навіть не те, що життя, підказала війна, насправді, що треба повертатися до чіткої відповідальності, що те народне прислів'я про те, що має бути одна нянька у дитини, бо вона розуміється, що з ним робити, і може доглядати. Ну, власне, тут фактично відбулося те саме. Тому ми сьогодні, звичайно, не будемо поспіхом говорити про те, ви знаєте, ми знайшли панацею структурну Збройних сил України, і все це найкраще, що на сьогодні буде і може бути. На сьогодні дійсно це, можливо, є і найкраще. Далі Збройні сили після закінчення російсько-української війни будуть розвиватися, продовжувати свій рух. Яка це буде система, ми побачимо, звичайно. Але на сьогодні нам вдалося зробити Силам оборони вдалося зробити, звичайно. Те, що сьогодні ми спостерігаємо, є чітке планування, є чітка структура, яка несе відповідальність за виконання тих чи інших бойових завдань. І якщо ми говоримо про те, що ось маємо, ну, приклади треба ж наводити завжди, Добропільський відтинок фронту, про нього багато говорять і зрозуміло чому. Я зараз не про події там, а про те, що є зона відповідальності корпусу Азов. І Азов тут відповідає. Так, звичайно, є підкріплення відповідні. Зараз бачимо народження штурмових військ, хоча вони давно народилися у цьому вирі війни, які допомагають. Але це зона відповідальності, де стоїть Азов, не рухається з місця, в плані відступати, лише рухається вперед. І ніхто не заважає, давайте говорити відповідно, ніхто не заважає і є чітка комунікація між тими ланочками цього великого організму, як корпус, які знаються, що робить сусід, кажу так, як є, зліва, справа, і відповідно ця комунікація, вона є правдива, найголовніше, тому що неправда нас губить, знаєте, це відомо. І ми бачили, на жаль, що відсутність таких комунікацій приводила до тих втрат, які на сьогодні ми отримали, зокрема в Донецькій області. Я зараз не буду повторювати всім відомі історії, де на яких локаціях нам, на жаль, довелося відступити, і саме за те, що не було відкритої комунікації. На сьогодні це є. І чітке управління, на те воно називається управління. Чітке управління відповідними підрозділами, коли командир корпусу знає, в нього є такі засоби, в нього є такі люди і стільки таких людей, і ці завдання він може виконувати. Ми ж розуміємо, наскільки складно виконувати корпусам сьогодні завдання. Адже, ну, це не є військовою таємницею, я тут нічого не скажу нового, що навряд чи там кожен корпус або один з них повністю 100% укомплектований, принаймні по людях. Ну, це так, так? Але якраз з розрахунку, скільки маємо людей, які маємо засоби, ми можемо протистояти ворогу. І, власне, контрнаступальна операція на Добропіллі, вона це показала. Володіємо ресурсом відповідним і можемо протистояти ворогу. Тому дуже великі сподівання в мене в тому числі, що ця система, вона спрацює, вона вже спрацює, але підсумки ще підбивати трошечки зарано.
Звісно ж, я буду вдаватися в деталі Добропільської операції. З вами хочу про це поговорити, Сергію, але дивіться. Я нещодавно знову почув і повернувся до цього вислову. Українські сили оборони, Збройні сили України творять дива на фронті і знову вражають увесь світ. Один з таких прикладів – це Добропільська операція. І те, що ми поповнимо обмінний фонд завдяки українським воїнам, раз, добре. Звільнимо українську землю, вичистимо від погані, два, також важливо.
Тактично, стратегічно це все прерогатива Генштабу Збройних сил України і ход до цієї операції, хід цієї операції, це, звісно ж, все до них. Але ми застосовуємо цю тактику. Я також чув і позиції, що, мовляв, це за допомогою цієї операції вдалося стабілізувати ситуацію, взяти її під контроль так чи інакше. Я розумію, якій ціні, завдяки чому це також вдається, направду, але от вся важливість добропільського напрямку зараз відображається у чому?
Ну, перш за все, наша активна оборона знову показала, що вона ефективна, ця тактика. Це перше. По-друге, контрнаступальні дії. Поки що невеликі наступи. Про це дуже зарано говорити. Я не розумію, звідки ці вкидання, в тому числі з допомогою західних медіа, хоча здогадуюсь, звідки це йде.
Угу. Так. Так.
Але саме контрнаступальні дії, які дають можливість, ну, давайте, можливо, трошки грубо, але щоб було зрозуміло, на локальних певних позиціях дають можливість нам не просто відбивати переважаючі сили ворога, а і захоплювати їх зненацька тими чи іншими діями. Я дуже багато спілкувався і з нашими побратимами, хто діє в цій операції зараз, і вони всі віддають шану тим, хто цю операцію продумував. А ми зараз говоримо про штаби, якраз про те управління, про яке я зазначав, що штаби і управління відпрацювали, навіть таке слово застосували, креативно, тобто вміємо, можемо. І це якраз та комунікація, яка є. Тобто є володіння інформацією, ситуацією повноцінно, і тоді можна щось придумати таке для ворога зненацька застосувати, що він не буде очікувати. І, власне, на сьогодні маємо. Я не буду говорити про котли. Про це нехай говорять начальники штабів, відповідні командувачі, це їхня парафія. Але те, що там у російських військ у двох угруповань надзвичайно складна ситуація, а ще в одного зовсім погана, то це правда на сьогодні. І це контрнаступальні дії, наші контрнаступальні дії. Тобто цей досвід, який вже на сьогодні з'являється, то він і був, в принципі. Але сьогодні він вже відпрацьований як алгоритм дій, можливо, буде застосований на інших локаціях, де в нас справи на сьогодні складаються надзвичайно складно. Я зараз згадаю вам і Сіверський, Лиманський відтинки фронту, зокрема, Новопавлівський.
Так.
Ми ж не говоримо про те, що ми тут зараз наступаємо. Ми контратакуємо, контрнаступаємо, да, на цьому добропільському відтинку. Скрізь інша стратегічна оборонна операція триває. Людей менше, в рази менше, ніж у ворога. Отже, маємо щось протиставити. Ми всі пишаємося, коли наші два бійці, ми це бачимо, там знищили 8 росіян або взяли в полон з цих 8 шестеро, або всіх 8 беруть, наприклад. Таких випадків на фронті дуже багато.
Угу.
Тобто бійці діють, можуть діяти креативно, в тому числі оборонятися, наступати і вдвох це робити. Ну так, власне, ми можемо це робити відповідними військовими організмами. Тому це все і ефективність цієї роботи, вона ж, подивіться, вона в тому числі в звільнених територіях, кілометрах цих. Ми коли чуємо кожен метр звільненої української землі, ми пишаємося, звісно. Тут мова йде про десятки цих, ну, навіть вже сотні звільнених кілометрів. Це не означає, що завтра у нас все вийде. Ні, це війна, ситуація може змінюватися, і ворог максимально кидає всі резерви, які в нього є. Він і наші війська намагається скувати, в тому числі. І те, що він атакує, наступає на деяких, намагається наступати на деяких локаціях Добропільського відтинку, це теж сьогодні правда. Це теж треба сьогодні розуміти. З іншого боку, там вся морська піхота Російської Федерації, майже вся. Я завжди в такому випадку, знаєте, я процитую російських десантників, не дивуйтеся. І навіть мовою оригіналу, пробачте мені. Але це звучить дуже, як я кажу, смачно. Бо деякі підрозділи ВДВ Російської Федерації звідти з Добропілля виводять. Знаєте чому?
Ні.
Тому що вони боєздатність втратили. Ну, це все елементарно. Да?
Ой.
І вони радіють від того, що їх виводять.
Ага.
Я навіть бачив, що вони говорять про морпіхів. Морпіхи залишаються там. Про морпіхи дуже коротко. Мова оригіналу. Морпехов жалко. Оце от дуже коротко, ну це правда, я можу навести перше джерело, звідки це йде.
Угу.
Морпехов жалко, а ми не жаліємо, ми знищуємо. Тому величезна подяка. Оце приклад того, що можемо, вміємо. Ну це, власне, мотивуючи всі ці моменти, так, можемо бити ворога меншою кількістю людей, але з технологіями в тому числі. Чому про штурмовиків говорять, що у них будуть там оця дронова складова теж однією з основних. Можемо і мусимо це робити. Ну, нас більше поки що не стане, ніж росіян. А от щоб росіян стало менше, це зробити ми точно можемо.
Сергій, на завершення, за доброю традицією, аби тільки Сили оборони, тим більше ГУРМО, так чи інакше, і інші сили спеціальних операцій підкидали нам добрих новин. Ми то про те, що, знаєте, там в Москві слизько в зимовий період, то про самокати, якісь вибухові говоримо часто з вами з гумором. Тут я називаю прізвище, а ви можете навіть згадати, ну, я називаю прізвище, але от Леонтьєв, але я не про Валеру, відомого руснявого співака, да.
Це не той. Це з Нової Каховки, це з лівого берега. Так.
Да, з лівого берега, да, кажіть, кажіть.
Здох.
Що-що?
Здох. Вже здох.
Да, такий короткий коментар від пана Братчука.
Ні, я вам скажу більше. Там був коментар ще поки що з живого Сальдо. Це так званий губернатор тимчасово окупованої частини Херсонської області. Ну, як кажуть, цей Леонтьєв його вже запрошує до себе. Я сподіваюся, це з часом теж станеться. Таким має бути фініш кожного зрадника. Кожного, без винятку.
А десь там
Вони забирають у нас, вони у нас забрали найголовніше. У мене рідну школу, рідну домівку. Я завжди кажу, я хочу повернутися, повернуся на лівий берег, а їх там не має бути на цей момент. Так що нехай начуваються.
Я вас добре розумію. Сергій, був радий бачити. І побратимам, посестрам, всім тим, хто в українській добровольчій армії на різних напрямках зараз боронить і звільняє Україну.
Навзаєм. До зустрічі.
Щирі вітання з цим днем. Так кожен день це ваш, я кажу, найважливіші люди країни.
Обов'язково передам.
Завдяки вам ми є, <clears throat> все інше подолаємо, все інше подолаємо. Сергій БРАТЧУК, речник Української добровольчої армії, був з нами. Нашої допомоги потребують воїни роти ударних безпілотних авіаційних комплексів військової частини А-7040, які боронять державу на Харківському напрямку. Бійці просять долучитися до збору коштів для потреб їхнього підрозділу. Номер картки, на яку можна переказати кошти, ви бачите на екрані, або ж можете відсканувати.